Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Пропоную вашій увазі розклад пасьянсу та карт Таро для знаку зодіаку Стрілець на період з 1 по 8 липня 2023 рік. Розпочинаємо. Дивимось, які картки у нас співпали, які зображення. Ось лавровий вінок, ось змій, карта місяць, поки що я більше нічого не знайшла. Ось іще у нас замок. Давайте прочитаємо. Лавровий вінок. Ваші справи мають бути гарно завершитися, мають бути добрі. Незважаючи на те, що якась хитра підступна людина вам заважала. Або також змія може означати, щоб ви звернули увагу на своє особисте здоров'я. Дивимося далі. Замок. Можливо, будуть якісь перепони на путі до ваших оцих важливих справ. Також ми бачимо карту місяця. Зазвичай вона означає якісь недомовки в родині або між партнерами на роботі, якусь таку темну ситуацію, туманну. Але ще вона має таке значення, Це планета батьківства і материнства. Можливо, вона вам указує на те, щоб ви звернули увагу на своїх дітей. Можливо, їм треба порада або якась ваша така участь. А ми прямуємо далі, другий розклад. Якщо я щось не роздивилася, пишіть в коментарях, ми обов'язково додаємо в розклад ці значення. Другий розклад для знаку зодіака Стрілець з 1 по 8 липня, 23 рік. Всі три розклади відбуваються в незалежності від черги, перший, другий або третій. Вони показують події, на які вам варто звернути увагу саме в цей період. Дивимось, що у нас співпадає. Це знову змія, а також державна установа. Дивимось спочатку на якісь такі символи. Ось іще такий цікавий знак. Ось. Коли він дивиться вниз, вбок або вниз, ось він у нас вниз, то це значить якісь труднощі в справі. Ось він. Якісь трудності, якісь перепони. Де саме? Ось це іде сходи або дорога. Сходи можуть означати по кар'єрній лестниці, так би мовити, підняття по сходах, а може далека дорога. І що саме ми тут бачимо? Починаючи спочатку, ось державна установа або казенний дом, якийсь хитра якась людина, Оце щось не може відбутися в казенному домі завдяки хитрої людини, яка вам перешкоджає. І це може бути пов'язано з дорогою. Дуже такий закручений сюжет. Але дивимося далі. Може, далі буде ясніше. Третій розклад для знаку зодіака Стрілець. Дивимося, які у нас значки співпадають в цьому розкладі. Свічка. Корабль. Ще також ось Боже покровительство. Ось швидкість, блискавка, швидкість в подіях. Начебто, і ось наша ще дорога. Дорога або сходи до гори. Ось. Що ми тут знаходимо? Корабль – це гарні події, а може якийсь переїзд, або якась така важлива справа, або проєкт, що ви робили на роботі, і нарешті вона буде зроблена. Для цього у вас буде покровительство вищих сил, і вони вам в цьому допоможуть.
Далі у вас буде не дуже гарна звістка з приводу дороги або з приводу підвищення. Тобто оці сходи, лестниця, вони кажуть нам про далеку дорогу дальню або підвищення по роботі. Тобто, не дивлячись на те, що ваш проєкт буде успішний, але підвищення по роботі вам не буде. Це так каже пасьянс. А як воно буде на самому ділі, можете залишити свої повідомлення в коментарях. І тут також іде блискавка, це такий значок, який нам каже за швидкоплинність. Тобто ці події відбудуться швидко і в скорому майбутньому. А зараз ми подивимося на картах Таро колесо року. Спитаємо в них пораду та застереження. І ще я, мої любі, забула вам тут ось котика скласти. Це теплі і гарні родинні стосунки. Тобто в всій цій ситуації вам буде ваша опора, буде ваша родина. А ми зараз запитаємо застереження карт Таро, а також запитаємо пораду. Порада. Будьте врівноважені за любих обставин. Правосуддя відбудеться незалежно від того, що ви хочете. Буде так, як мало бути. А застереження – це двоєчка пентаклів. Звертайте увагу на такі життєві речі, як фінанси або своє здоров'я, там падала змія, або і на те, і на інше. Бо це є карта застереження. І все було б ніби добре, мало, но добре, але вона перевернута. Тобто зверніть увагу, щоб не було фінансових там збитків або не своєчасно вилікуване здоров'я. Це таке застереження. Загалом прямуємо з посмішкою вперед. Все буде добре. Карти і пасьянс нас попередили. А як робити далі, ми тільки вирішуємо самі. Дякую вам за перегляд. Дякую за те, що завітали на мій канал. Планую і подальше розвиток свого каналу і розкладів пасьянсів. Дякую за підписки, за лайки, за коментарі. На все добре!